Як часто я від людей чую фразу «Я хочу змінити своє життя», але при цьому людина не робить взагалі нічого. Запам'ятайте одне, якщо ви з дня в день робите одні й ті самі дії, це призведе до одних і тих самих послідовностей. Ну, неможливо з набору буряк, картошка, томатна паста зварить, я не знаю, олів'є. Тобто це вийде <laughs> борщ або вінігрет. Ну не буває так. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, починайте щось робити. Неможливо накачати попу, так сказати, да, не роблячи присідань. Від декого я чую: ой, стелиш фігню, городиш непонятно що. А ви пробували? Ну, ви пробували ці техніки та методики, які я пропоную? Я ж нікому нічого не нав'язую. Я просто ділюся тим, що працювало на мені. Ті, хто мене добре знають, прекрасно пам'ятають, в яких ситуаціях я була, через які життєві трудності я пройшла, коли, через які діагнози, да, це, це й ворогу не побажаєш. Коли мені в лікарні казали: блін, дитино, тобі всього-навсього тридцять і ти тут. Але навіть в ті моменти я ходила і говорила: я з усім справлюсь, я все зможу, я буду здорова, в мене все буде. Я другу свою хворобу вилікувала за півроку, хоча мені лікарі давали від року до двох. І це так, я пила ліки сто відсотків, але дуже важливу роль ще грало моє мислення, мої візуалізації, мої вдячності. Тому, якщо ви не готові щось робити, не говоріть, що ой, нічого не працює. Для того, щоб змінюватися, потрібно щось робити. Якщо ви нічого не робите, то тоді не розраховуйте на те, що зміни по якимсь волшебним мановенням пари, палички Гаррі Поттера прийдуть в ваше життя. В одному із відео я говорила, під лежачий камінь вода не потече. Тому вибір за вами. Те, що ви не змінюєте, ви обираєте. Я обожнюю цю фразу. Якщо ви знаходитесь, да, в токсичних відносинах, плачетесь на них, але нічого при цьому не змінюєте, ви обираєте ці відносини. І так само з усім. З роботою, з колегами, з друзями, з усім на світі. Все, що ви не змінюєте, ви обираєте.